Настроюють дрони, виготовляють системи скидань та боєприпаси для залізних пташок. В Запоріжжі волонтери воїнського братства співпрацюють із понад півсотнею бригад сил оборони. За день виготовляють сотні боєприпасів і розробляють свої пристрої для дронів. Там, де виготовляють бомби та міни, побувала і кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Наче у вулику, але замість бджіл тут гудуть 3D-принтери. На них друкують частини дронів, які потім полюватимуть на ворога. На цьому стенді лише крихта того, що виготовляють волонтери, хвостовики для стабілізації боєприпасів, системи скидів вибухівки. Є у воїнському братстві і власні розробки, наприклад, ця протипіхотна міна.
Повністю надрукований на принтері, повністю наша розробка. У неї є ЧК для того, щоб дистанційно її поставити на бойове положення. Вона маскується і 2 мм ход на спрацювання, іде підрив.
Юрій – 18-річний студент Запорізького коледжу комп'ютерних технологій і співзасновник воїнського братства. Працює на рівні з колегами.
Ось такі ось різні бомбочки, наповняємо їх шрапнелю. У нас є партнери, які нас допомагають. Відгружаємо їх військовим, вони вже на позиціях заповняють їх вибуховими речовинами, детонаторами і так далі.
На день можуть виготовити до 300 ось таких вогників, запалів.
Підтримували хлопців на Запоріжжі та Херсоні. Вони спалювали багато мінних полів за счет таких маленьких боєприпасів.
Відгуки за біг бомби позитивні. Всім дуже сподобалось, особливо росіянам. Були в захваті. Перехвати були дуже приємні.
Вже рік, як волонтери воїнського братства допомагають українським військовим, створюють боєприпаси, які окупантам відправляють як маленькі FPV-дрони, так і великі вампіри.
На кожному ми прописуємо вагу, тобто це дуже потрібно знати для літунів, щоб вони могли розраховувати на дорогу додому.
Із початком повномасштабного вторгнення Анатолій повернувся до України з Камбоджі, де мав власний бізнес. Тепер разом з іншими благодійниками забезпечує своїми виробами більш ніж півсотні підрозділів ЗСУ. І їхня кількість постійно зростає.
Кожен раз звертається хтось новий з якоюсь проблемою або питаннями. Ми стараємося допомогти кожному. Позавчора відгрузили знову на Курськ. Ми на дану хвилину багато відправляємо туди.
Усе виготовляють за власний кошт та донати, які останнім часом значно зменшились.
Донати потрібні дуже.
І це би спасло ситуацію, тому що то же сир'йо, котре ми допомагаємо для проєкту, воно коштує безумних грошей.
За умови браку фінансування ми беремо каналізаційні труби, водопроводні труби і нарізаємо їх, тим самим економимо пластик.
Закликають українців приєднуватись до них як волонтери, а також не припиняти донатити, адже кожна гривня збільшує кількість боєприпасів і зменшує чисельність російських військ на нашій землі. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.